Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає, з деревами промовляє. Шу-шу-шу, я усіх наздожену, а з травички чутно жу. Це яскравий жук сидить і так весело дзижчить. Шле вам, дітки, всім вітання і найкраще побажання. Вітаю вас, малята! Подивіться, який метелик до нас завітав. Метелик розповів, що він дуже полюбляє літати поміж квіточок, і у нього є найулюбленіша квітка. Подивіться і скажіть, якого кольору ця квіточка? Так, білого. А скільки всього квіточок? Одна чи багато? Так, одна. Малята, метелик вас запрошує на прогулянку. Подивіться і скажіть, скільки метеликів? Один чи багато? Так, багато. Багато чарівних метеликів. Вони такі різнокольорові і дивовижні. Літають, сідають на квіти. А тепер давайте розглянемо квіточки поближче і скажіть, якого кольору квіти? Червона, жовта і біла. Ой, а ось і метелики прилетіли. Подивіться, який метелик великий, а який маленький. Великий метелик жовтий. А якого кольору метелик маленький? Синього, так. Прилетіли ще метелики. Якого кольору метелики? Великі. Червоний і жовтий. А маленький якого кольору? Синій і білий. Так. І полетіли метелики шукати квіточки такого самого кольору, як і вони. Спочатку прилетів метелик якого кольору? Червоного. І полетів на червону квіточку. Далі прилетів метелик якого кольору? Жовтого. І знайшов жовту квіточку. А потім прилетів метелик якого кольору? Синього. І присів на синю квіточку. Дітки, як ми з вами гарно пограли! Дякую вам за увагу та кажу вам до нових зустрічей, малята!